Доброго дня, шановні колеги, запрошені депутати, члени виконавчого комітету, представники засобів інформації у нас один. Ми розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету і хочу нагадати, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть перейти до найближчого укриття за адресою провулок Чайковського, один, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми повернемось до зали та продовжимо засідання виконкому. Прошу розпочати процедуру реєстрації. Виконкому відсутні без поважних причин. Кворум є, і ми можемо розпочати засідання виконавчого комітету. В черговому засіданні виконавчого комітету з правом дорадчого голосу беруть участь Брак Олег Борисович, виконуючий обов'язки заступника міського голови, керуючий справами виконавчого комітету Одеської міської ради, Філатов Олександр Анатолійович, виконуючий обов'язки заступника міського голови, директор департаменту земельних ресурсів. На засіданні виконкому також присутній Дучко Денис Віталійович, начальник сектору конвойної служби. Доброго дня, управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції, капітан поліції. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради вам встановлені терміни було надано порядок денний засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного? Будь ласка, Олександр Олександрович.
Шановний Геннадій Леонідович, шановні члени виконавчого комітету, прошу внести до порядку денного два питання. Перше питання Департаменту архітектури та містобудування про проведення замовленого архітектурного конкурсу на кращу проектну пропозицію з реконструкції, реновації Катерининської площі в місті Одесі. І питання е, управління капітального будівництва про е, затвердження плану розподілу жилої площі Одеської міської ради у дві тисячі двадцять третьому році. Дякую.
Дякую. Не бачу більш пропозицій. Пропоную порядок денний прийняти в цілому з урахуванням пропозицій. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання Департаменту фінансів. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Одеської міської територіальної громади за двадцять другий рік. Нема питань. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання юридичного департаменту. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до плану діяльності Одеської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять третій рік, затвердженого рішенням Одеської міської ради від тридцятого листопада двадцять другого року. Немає питань. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання адміністративно-господарського департаменту. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проекту рішення про надання згоди на списання з балансу виконавчого комітету Одеської міської ради основних засобів. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління реклами. Перше питання про анулювання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання цього розділу. Про видачу дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання і що стосовно е, реклами. Я прошу е, керівника управління е, уважно подивитися на стан сьогоднішньої нашої реклами, а саме от ці бочки вокруг стовбов. Тому що вони так, десь воно з'їхало, десь воно перекосилось, і такий дуже неприглядний вигляд має. Тому подивіться, хто не може забезпечити, щоб воно було в нормальному стані, то прибирайте це.
Тому що і подивіться, будь ласка, щоб от ці лохмоття, які на цих щитах, хто не, не може сьогодні, не має можливості, і давайте свій план зай- зайдете, Олег Борисович, е, з вами, ми поспілкуємось і будемо реалізовувати. Хоча у нас зараз немає грошей, я не маю грошей на, на, на такі речі, щоб робити. Але будемо шукати, будемо, е, треба нам і рухатися далі, і зменшувати кількість е, тих площ, площадей, площ, тих е, на- носителей рекламних.
Зрозумів.
Давайте, будьте готові, і, е, Олег Борисович, як коли будете готові, за- зайдете, і ми будемо вирішувати це питання.
Зробимо.
Питання відділу кадрової роботи. Про затвердження нагородження почесною грамотою виконавчого комітету Одеської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту праці та соціальної політики. Перше питання. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до положення про порядок надання адресної допомоги вразливим верствам населення міста Одеси та особам, які опинилися в складних життєвих обставинах, затвердженого рішенням Одеської міської ради від третього лютого дві тисячі двадцять першого року. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про передачу Центру соціальних служб Одеської міської ради на баланс та закріплення з ним на праві оперативного управління нежитлової будівлі загальною площадю, що розташована за адресою вулиця Хімічна, п'ять.
Це хімічна п'ять, це, це центр для компактного проживання переселенців.
Зрозумів. Дякую. Нема питань. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси двадцять перший — двадцять третій роки. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про затвердження міської цільової програми «Рівність» двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту освіти та науки про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про зміну найменування Одеської спеціалі... спеціальної школи номер сімдесят п'ять міської ради Одеської області та затвердження статуту закладу у новій редакції. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання служби у справах дітей. Про зменшення кількості вихованців дитячого будинку сімейного типу родини Смагі... Смагіної. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів. Перше питання цього блоку про демонтаж тимчасових споруд. У нас є до, е, відео? Відео, фотофікс, фотосупроводження.
Да, есть, конечно.
Є? Будь ласка, вімкніть, подивимося, що там ми демонтуємо.
Шановні Геннадій Леонідович, шановні члени виконкому, на розгляд виконкому пропонується проект рішення про демонтаж тимчасових споруд. За результатами обстеження, проведено посадовими особами управління розвитку споживчого ринку, ми надаємо десять тимчасових об'єктів по районам. Київський район – три об'єкти, Приморський район – сім об'єктів. Прошу підтримати дане рішення.
Нема питань. Прошу голосувати питання про демонтаж тимчасових споруд. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від двадцять шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер п'ятсот сімдесят сім про демонтаж тимчасових споруд. Нема питань. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від тридцятого січня дві тисячі двадцятого року номер двадцять вісім про демонтаж тимчасових споруд. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту міського господарства. Про передачу. Перше питання. Про передачу комунальному підприємству електричних мереж зовнішнього освітлення «Одесміськсвітло» на баланс та закріплення за ним на праві господарського відання майна, що обліковується на балансі комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Одеса». Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про передачу комунальному підприємству «Сервісний центр» на баланс та закріплення за ним на праві господарського відання захисних споруд цивільного захисту. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про затвердження плану заходів стосовно роботи житлово-комунального господарства у весняно-літній період дві тисячі двадцять третього року. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон. Про заходи із забезпечення належного поводження з відходами, що утворились у зв'язку з пошкодженням, руйнуванням будівель та споруд внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій або проведенням робіт з ліквідації їх наслідків. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління з питань взаємодії з органами самоорганізації населення. Про передачу комунальному закладу спеціалізованої позашкільної освіти комплексна дитяча юнацька спортивна школа номер шість на баланс та закріплення за ним на праві оперативного управління матеріальних цінностей. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проекту рішення про прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Одеси матеріальних цінностей. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту економічного розвитку про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцятого року номер двісті шістнадцять про затвердження граничного розміру компенсаційних виплат та зберігання транспортних засобів водіїв та організацій, що надані безкоштовно. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління дорожнього господарства про передачу комунальним підприємствам та установі Одеської міської ради основних засобів, розташованих за адресою міста Одеса, вулиця Новощіпний ряд, Новощіпний ряд. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту комунальної власності. Перше питання цього блоку. Про закріплення за комунальним некомерційним підприємством Центр первичної медико-санітарної допомоги номер три Одеської міської ради на праві оперативного управління житлових приміщень першого поверху номер п'ятсот загальною площею, що розташований за адресою міста Одеса, вулиця Шишкіна, сорок вісім, дріб один, приміщення п'ятсот. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про закріплення за комунальним некомерційним підприємством Дитячий консультативно-діагностичний центр імені академіка Резніка Одеської міської ради на праві оперативного управління житлових будівель комунальної установи міська дитяча лікарня номер один імені академіка Резніка загальною площею, що розташована за адресою міста Одеса, вулиця Дворянська, десять. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту архітектури та містобудування. Перше питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про затвердження підсумкового звіту про виконання міської цільової програми, розроблення містобудівної та іншої документації загальноміського значення в місті Одесі на дев'ятнадцятий двадцять перший роки. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про проведення замовленого архітектурного конкурсу на кращу проєктну пропозицію з реконструкції реновації Катерининської площаді в місті Одесі. Я просив би, шановні члени виконавчого комітету, запрошені депутати, присутні. Ми готували це рішення, нам потрібен був час, тому, тому що нам треба зробити таку, на мій погляд, історичну подію, щоб вже оце той ансамбль, який Катерининська площа, раз і на, раз і назавжди, як так то кажуть, зробити. Це ми зробили демократичним путем, ми пройшли всі, всі етапи обговорення з громадою, перенесли пам'ятник до музею. І сьогодні ми визнач... будемо визначатись, голосувати за це питання про проведення конкурсу. Я хотів би почути, Олександр Анатолійович, ми, ви, може, декілька слів, або наша архітектура скаже, тому що ми намагалися зробити, хотіли зробити цей конкурс міжнародним. Але це така дуже сложна процедура, і цей конкурс би ми би, ми би організовували його, мабуть, рік, а може і більше. Тому, щоб, однако ми, е, думаю, що у вас немає ограничень, що якщо захотять приймати участь інші там іноземні якісь компанії, то вони, вони можуть приймати участь? Іноземці, я маю в виду іностранці, іностранні компанії. Ну, декілька слів про цей конкурс, щоб почули люди і е, щоб ми зрозуміли. Члени виконавчого комітету, будь ласка.
Доброго дня. Дякую, Геннадій Леонідович. Справа в тому, що ми виконували ваше доручення після демонтажу пам'ятника Катерини, опрацьовували питання дійсно відкритого архітектурного комплексу. Ми звертали увагу на той час, це було на початку січня, на те, що його потрібно зробити якомога ширшим і публічним, але коли ми пішли в детальні розрахунки в аналіз законодавчої бази, ще на той час не було прийнято рішення по ЮНЕСКО, то навіть по тому часу, прорахувавши всі терміни, ми вийшли на параметри більше вісімнадцяти місяців цей конкурс може тривати. Ми брали за аналіз в Києві, такі конкурси проводились в Маріуполі ще в мирний час, і зрозуміли, що це достатньо довгий період. Це перше. Друге, фінансові затрати. Якщо тут ми говоримо про триста п'ятдесят тисяч гривень, то що так само важко в період військових дій на території нашої держави, то конкурс відкритий міжнародний коштував би нам там від восьми до десяти мільйонів гривень. Да? Тому ми взяли за аналог ті конкурси, які не так давно проводились на території міста, в першу чергу проти забуття, закритий конкурс. Ми проаналізували законодавчу базу, подивилися, що ми можемо в рамках діючої законодавчої бази запросити іноземних фахівців. Ми порадилися за вашим дорученням з Офісом урбаністики. Якщо подивитися аналіз матеріалів конкурсу, то тут буде запрошені два міжнародні фахівці лабораторії архітектурні з Італії, будуть приймати в цьому конкурсі участь. Більш того, пункт сьомий значить, конкурсу дає можливість, в принципі, будь-кому заявлятися і приймати участь, не дивлячись на слово «закритий» архітектурний конкурс. І закритий, не дивлячись на це, ми запрошуємо іноземців. Тому, що, як ви сказали, ми хочемо якомога швидше вирішити це питання з влаштуванням приведення до нормального вигляду, історичного, можливо, вигляду Катерининської площі. Тому таке рішення ми внесли з урахуванням всіх тих обставин, які я сказав, і прохання його підтримати, щоб це, цей процес розпочався, тому що навіть по самій короткій процедурі, яка зараз прописана, якщо все буде добре, дасть Бог, ми вийдемо на кінець серпня тільки на пропозиції, на визначення переможця і далі з урахуванням того, що ЮНЕСКО, ми вже маємо статус ЮНЕСКО по центральній частині, а саме цей об'єкт входить до історичного ареалу, який включений в номінацію ЮНЕСКО. Нам це питання ще необхідно буде узгоджувати з Мінкультом, а далі, можливо, ще потрібно буде і з більш високою інстанцією по лінії ЮНЕСКО узгоджувати так само. Дякую.
Дякую. Якщо нема питань, прошу голосувати питання порядку денного про проведення замовленого, замовленого архітектурного конкурсу на кращу проєктну пропозицію з реконструкції і реновації Катерининської площі в місті Одесі. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління капітального будівництва. Про затвердження плану розподілу жилої площі Одеської міської ради у двадцять третьому році. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Приморської районної адміністрації про надання житла громадянам у зв'язку з виселенням із будинків квартир, що загрожують обвалом. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про передачу сто шістдесят два дріб тисячі частин квартири спільного заселення номер вісім будинку номер сімдесят шість по вулиці Пантелеймонівській в місті Одесі комунальному підприємству «Житлово-комунальний сервіс Фонтанський». Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Малиновської районної адміністрації про надання гражданину Можину квартири номер дев'ять у будинку номер сім по вулиці Михайлівській в місті Одесі. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, депутати запрошені, присутні. Які є питання, зауваження щодо проведення засідання виконавчого комітету? Питань та зауважень немає. На цьому порядок денний чергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Дякую.